Тож, дорогі брати і сестри, переживаємо з вами цей момент, сороковий день від Господнього Воскресіння, де урочисто відзначаємо, коли Господь Бог входить на небеса, входить в своїй славі, і людки, люди є цьому свідками, як Він піднімається, як Він входить в небеса, повний сили і слави. І хотів би разом з вами сьогодні декілька так, таких пунктів цих роздумів мати. Перше, завжди роздумувати над Господніми урочистостями є на, нам набагато більш солодше, ніж переживати звичайні свята. От, наприклад, Новий рік. Ну, пройшов один рік, буде, наступає наступний. Якось будемо, плануємо собі щось в цьому році, да? Щось пригадуємо зі старого, щось собі пропонуємо як мету в наступному здобувати. Але коли роздумуємо про Господні урочистості, ми бачимо, що в цих урочистостях діяв Господь Бог, щось з Богом відбувалося. Перша радість для людини чому? Бо ми в такий спосіб пізнаємо Господа Бога, Його дію. Ми, які в цій церкві, ми не просто хочемо прославляти нашого Господа, але ми теж хочемо нашого Бога знати, знати як особу. Бо Він зі своєї сторони стільки добра нам дає, дає і ще буде давати, що хочемо пізнати ту особу, яка про нас подбає, який нас любить, який нас захищає, який планує нам життя, який допомагає, який навіть підтримує нас в найбільших, ну, наших переживаннях, якихось стражданнях навіть. І от роздумуючи над Господнішньою, Господньою урочистостю сьогодні, от хотів би разом з вами трошечки так фантазуючи, розумію, що немає нічого спільного це з тим, але отак як у нас у людей, от десь була довга відсутність особи, і ця особа пізніше повертається, наприклад, в родину, наш родич. Ми його саджаємо в центрі стола, поїсти йому з дороги і розпитуємо. Ну, трошки відпочив, трошки перевів дух, трохи наївся, і тепер давай розказуй, як ти, що ти там бачив, що тебе там зустріло, ага, які ситуації, які люди, хто тобі допомагав, хто тобі не допомагав, і так далі, і тому подібне. Які були твої кроки? І, напевно, от в цей день Господнього Вознесіння, коли Христос входить в небеса, ангели його оточують, кажуть: Ісусе Христе, Господи Боже, Ти великий. тридцять три роки жив на землі, пізніше пройшов Голгофу, вмирав на хресті, а благословляв людей, випрошуючи у них милосердя: Отче, пробач їм, бо не розуміють, що роблять. І зараз після свого Воскресіння ще сорок днів з ними ходив. Розкажи, як там люди живуть. Що вони собі думають? Вони будуть навертатися, вони до нас прийдуть в гості, да, в Боже Царство. Як отець зустрічає свого сина після того, як син виконав місію.
Від зачаття до Вознесіння. Ісус Христос перебував на землі, а це вже входить в Господній двір, додому Отця. І як його Отець зустрічає: Сину, здійснилося. Для людей все зробив, щоб їм відкрити брами неба. Людям об'явив повністю, хто ми є, що ми хочемо від людей. Розкажи, як тобі було, да? В чому? Ну, так трошки жартуючи, да? Але, напевно, да, яка велика була ця радість серед ангелів, радість і веселість Пресвятої Трійці, що Бог вчинив діло спасіння для людей. Відкрив брами неба, дав милосердя, і тепер людям залишає всі знаряддя в їхніх руках. Вони можуть з цього скористатися. Що там в небі відбувається? Там фанфари, грають музика, танцюють всі. Бог спас людину. Людина болото під ногами Божими. А от Бог все зробив для людей і навіть залишив таїнство сповіді, що люди можуть приходити, перепрошити Господа Бога, і Бог буде пробачати, наново задягати в благодать і буде далі провадити. Да? Примирює, примирює знову з собою. Яка велика радість відбувалася на небесах. Друге таке роздуми наші, брати і сестри, це те, що Ісус Христос урочисто входить в небеса. Йому треба, щоб Його учні це побачили. Це, це має бути тріумфально. Чому? Бо це має значення для людей. Не тому, що Ісус Христос лишній раз хоче прославитись. От подивіться, да, от я зараз буду от піднесений на хмарці, от, от дивіться, от поки я не, зник, не зникну з ваших очей, дуже уважно, дуже пильно слідкуйте за мною, а я буду возноситись в небеса. Тут не про те йдеться. Євреї, які мають Святе Письмо, вони розуміли, що людина була вигнана з раю. Адам і Єва були вигнані з раю. Цей Господь Бог, Ісус Христос, об'являв, що хоче нас забрати до свого Отця. І як апостоли, як євреї це собі уявляли? Ну, мабуть, наша душа, наш дух, він піде до Господа Бога на небеса, бо в небесах живуть тільки ангели, а це духовні створіння, це не матеріальні, це духовні створіння. Та й взагалі сам Господь Бог мусив втілитися, стати людиною, щоб замешкати тут на землі, а взагалі він духовний. То й наша, значить, душа піде на небо. Але коли Ісус Христос возноситься з тілом і душею на небо, якщо так можна сказати, да, грубо, оце тіло, яке зростало, розвивалося, яке потребувало їжі, попити, відпочинку, яке потребувало зранку, щоб його вмити, щоб його до ладу привести, да, як у нас є сьогодні, знаємо, да? Кави випити, щоб трошки ясніше бачити, щоб очі відкрилися зранку. Оце тіло входить в небеса і входить не просто в небеса, в дім Божий.
І євреї, коли дивились, що їхній Бог возноситься, вони собі теж зрозуміли і затямили це дуже добре. Апостоли це затямили дуже добре. І ми підемо з тілом і душею на небо. А що це означає? А це означає, що тіло, яке Господь Бог нам дав, що це не є просто скафандр, а це є щось цінне, бо Бог хоче це разом з душею забрати на небо. Це є щось добре. Це має збудити нас велику радість, що Бог не створює одноразових речей. Наприклад, одноразовий стаканчик. Випив, викинув. От одноразове тіло. От для душі, щоб душа спаслась, щоб в ньому постили, щоб могла на коліна якось стати, то треба дати для цієї душі тіло. І вона буде стояти в цьому тілі на колінах. Або ходить в костьол. Треба ноги, щоб ходити. От буде ходити в цьому тілі в костьол. Це добре, то, що Бог створив тіло, воно добре. І коли вчитель апостолів Ісус Христос піднімається з тілом і душею на небо, для них це дуже ясний конкретний знак, що Він хоче, щоб і вони були там, де Він. А значить, Бог подбав, що людина в матеріальному теж буде там з Господом Богом. Це неймовірна радість, неймовірна радість. Бо у людей часом є спокуса. Моє грішне тіло тяне мене до чогось поганого. От якби не моє тіло, я був би святий. Так от Бог подбав, що наше тіло має бути хорошим. Зробив його хорошим. І ми можемо це підтримувати. Воно може бути святим. І Богу сподобалося мати нас перед собою, коли ми прийдемо всі там до Ісуса Христа і станемо на суді, ми кожен будемо в своєму тілі. І Богу це подобається, наші тіла. І ось це є центром сьогоднішньої урочистості, що ми в своїх тілах будемо стояти перед Ісусом Христом на суді. І пізніше входити в брами неба, да, оселятися в цих оселях, які Ісус Христос приготував. В цих тілах, бо вони Богу подобаються. Оце тіло, яке потребує догляду, оце тіло, яке потребує відпочинку, як ми вже казали. Оце, власне, власне, це тіло. І цією урочистості Ісус Христос показує не просто душа главна, а все, що Бог створює, дає для людини. Тіло теж, теж важливе. І останній, третій пункт наших роздумів – це сьогоднішня Євангелія. Ісус Христос каже сам про себе: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож, вирушивши у дорогу, зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповідав вам. Ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ісус Христос підкреслює, каже, дана мені всяка влада.
Ну, звісно, як той, хто перемагає смерть, <laughs> напевно, має владу. Люди не мають такої влади. Люди зустрічаються зі смертю і розводять руками, кажуть, ми не можемо порадити. Наші родичі теж хворіють і ось-ось мають відходити, ми розводимо руками, не маємо над цим влади. А Ісус Христос, який вийшов з гробу і піднімає теж померлих, ну, має владу. Навіщо Він людям ще раз підкреслює, каже, що дана мені всяка влада. Отож, дорогі брати і сестри, наш Господь Бог дав нам вільну волю. І всяка влада Ісуса Христа проявляється в тому, що ми Його вибираємо як царем. От в церкві є така урочистість Христа Царя Всесвіту. В чому є Його володарювання? Що Він робить нас вільними. Гріх нас поневолює. Один гріх нас тягне до того, щоб ми зробили ще гріх, ще гріх, ще гріх. І ми поневолюємося. І чим більше гріхів, тим легше нам робити гріх, а тяжче нас нам вийти, вирватися з цих кайданів. В чому влада Ісуса Христа? А Він робить нас вільними, Він розриває кайдани, Він пробачає нам гріхи. Оця влада дана Ісусу Христу. Не те, що може наказати, і ми маємо виконати. Ні. Ми б мали б бути рабами сатани і належати до пекла. Чому? Бо гріх. Бо гріх. Ми добровольно входимо в гріх, який нас поневолює. Якби виконували Божі заповіді, заслужували на благодать. Якщо робимо гріх, заслуговуємо на покарання. Все, пекло, прописка наша. Ісус Христос робить нас вільними, звільняє. Оця Його влада каже, і дана мені вся влада на небі і на землі. Робити вільними людей. І каже до своїх учнів, тож, вирушивши дорогу, зробіть учнями всі народи, і хай всі знають те, що я вам розказав, те, що я вам заповідав, те, що я вам переказував. Хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Повертайте їм наново гідність Божих дітей. Іншими словами кажучи, повертайте їм то саме місце, де були Адам і Єва. Оця влада у Ісуса Христа, що Він може нас повернути додому Отця, що Він може нас оправдати перед Отцем. Ми можемо війти знову в брами раю і перебувати там в вічності. І тому, брати і сестри, сьогоднішньої урочистості збираємось тут в храмі і дякуємо Господу Богу, насправді, за наступні величезні дари. Це ще не все, Він пізніше буде давати нам Духа Святого. Ще про це будемо пізніше роздумувати. Але вже ці дари, які дає Господь Бог, так могутній, так сильний, Він не потребував аж так прихилятися над нами. Міг би сказати, люди, ваше спасіння в ваших руках. Як хочете, так живіть собі.
Прийшов, допомагав, прийшов, щоб бути для нас жертвою, щоб бути для нас спасінням. Дякуємо Тобі, Господи Боже, за Твою прихильність до людського роду. Сьогоднішню урочистість насправді наша душа радіє, бо бачимо, що все, що Ти створиш, воно добре, навіть наше тіло Тобі подобається, і будеш мати нас перед собою в здоровому тілі, в такому доброму, здоровому тілі, непошкодженому. Дякуємо Тобі, Господи Боже, що аж так хочеш нас врятувати, що сходиш з небес на землю, трудишся, подібно як ми, приймаєш людську долю на себе, а пізніше воюєш, аби нас здобути, аби ми не загубились в цьому світі. Амінь.